Всім доброго дня. Розпочинаємо чемпіонат Одеської області серед юнаків та юніорів. ес ді Шор Динамо. Перший день, перший заплив. У нас на дистанції вісімсот метрів вільний стиль участь приймає Змієнко Анна. Вже долає перші двісті метрів, зараз завершує. Ці змагання у нас являються відбірковими змаганнями на чемпіонат України, що відбудеться у місті Бровари наприкінці лютого. Так що бажаємо нашим спортсменам сьогодні легкої води та гарних результатів. Дистанція п'ятдесят метрів батерфляй. У нас на старті Ільченко Маргарита. На старті Апарінова Тетяна. На старті Лук'яненко Валерія. На старті найсильніший заплив серед дівчат на дистанції п'ятдесят метрів батерфляй. У третій доріжці старт приймає кандидат у майстри спорту, багаторазова чемпіонка Одещини з плавання та триатлону та акватлону, чемпіон України з триатлону у командній гонці Бордейна Валерія.
Цікаве против... Цікаве протистояння. Зараз буде у нас Попов Артем четверта та Домашій Микола перша, п'ятдесят метрів батерфляй. Не зовсім їх профільні дистанції, але ж пливемо все, щоб потім гарно плити, плисти свої коронні дистанції. Подивимось, хто кого. Дуже класно Домашій відірвався на старті, одразу на виході виграв біля півкорпусу у Артема. Але в поворот вже входять майже однаково. І з повороту виходить Артем трошки раніше. Зверніть увагу, у Миколи темп набагато більше, а у Артема менше на порядок, але ж все одно робота корпуса у дельфіні — це number one. тридцять один дев'яносто три, тридцять три нуль. Ще один цікавий заплив. Одразу три спортсмени Академії спорту. Гладишев третя, Болдуреску четверта і Шляхтін п'ята доріжка. Також п'ятдесят метрів батерфляй. Однакове торкання на повороті. Вихід трошки більше у Влада, буквально на якісь там п'ять, сім, десять сантиметрів. І хлопці фінішують так, ніби займаються одного тренера. Майже однаково. А, Микита, Микита торкнувся. Час у нас двадцять сім п'ятдесят один і двадцять сім шістдесят чотири. Нікіта двадцять дев'ять дев'яносто один. Фінальний заплив, найсильніший хлопці, п'ятдесят батерфляй. Чигринський четверта доріжка. Пливе поза конкурсом, тому що відбирається на вільному стилі. А п'ятдесят батерфляй так для себе, щоб трошки розім'ятися перед короною сто метрів вільний стиль, де будемо сьогодні намагатися виконати норматив майстера спорту. Дуже непогано тримається поки що Никита.
двадцять шість тридцять сім. двадцять шість тридцять сім. До старту готується найсильніший заплив на дистанції сто метрів на спині. Дуже цікавий заплив, тому що два лідера. В ньому це наші спортсмени по третій доріжці Базан Микола, четверта Болдореску Владислав. Базан Микола вже має звання кандидата у майстри спорту. Влад трішечки, зовсім, зовсім трішечки не вистачає йому до цього звершення. Задача обох спортсменів розміняти одну хвилину. Микола вже це робив неоднократно, але для Владика це буде, я надіюсь, вперше. Побачимо.
По другій доріжці старт приймає Пекарь Михайло, форма. По третій кандидат в майстри спорту Базан Микола, Академія спорту. По четвертій Болдореску Владислав, Академія спорту. І по п'ятій Григорій Олександр, Динамо.
Дуже гарний початок. Микола почав швидше, ніж двадцять дев'ять секунд, а Влад швидше, ніж тридцять. Ну, Влада, напевно, хвилину розміняти вряд чи вийде, а от Микола має всі шанси це зробити. Микола дуже багато пропустив в минулому році із-за перелома ноги. Ще не вспів до кінця, до кінця відновитися. На жаль, не дуже гарний результат. один нуль один сімдесят два, один нуль два шістдесят вісім. Трошки не допрацювали хлопці у кінці, я вважаю. У нас до старту готується заплив сто метрів вільний стиль. Четверта доріжка. Бронзова призерка чемпіонату України з акватлону Іванова Анастасія. І по п'ятій доріжці Змієнко Ганна.
Анастасія у нас вже має е, норма... виконаний норматив першого дорослого розряду. Ганна ще ні. На сто метрах їй буде це зробити дуже складно, я вважаю. А ось на п'ятдесят метрів вільний стиль завтра будемо сподіватися, що вона зможе випустити на перший дорослий розряд. Настя проспала старт, але вже наздогнала. І Ані наздогнала лідера по третій доріжці. Починає за тридцять. Непогана заявочка на особистий рекорд. Трішечки не вистачає Анастасії на фініші, але результат доволі непоганий. одна нуль шість двадцять п'ять, одна нуль дев'ять сорок п'ять. І у нас у завершальному запливі, найсильнішому на дистанції сто метрів вільний стиль, по другій доріжці стартує Бурдейна Валерія. Не все вдалося на п'ятдесят батерфляй. Ну, думаю, що зараз е, соточку повинна проплисти трошки покраще. Дуже, як на мене, одразу підняла високо темп. Ну, таке. Щось я не дуже бачу в цьому сенс. Я починав би все ж таки трошки на більш е- спокійному грибці. Грибок дуже частий. Разом з тим, е- дихання також дуже часте, пульс одразу підскочує, і на кінець це може зіграти злу шутку, злий жарт, тому що ноги не витримують такого навантаження молочної кислоти. Ну, побачимо. Поки що темп триває, тримає, але вже ноги, як я і казав, пішли униз, на дно. Результат одна нуль чотири тридцять вісім. Дуже непогано.
На старті сто метрів вільний стиль, друга, перша доріжка Олег Герасимов, а п'ята доріжка Олег Чолак. Чолак знову йде на дно після старту, це його фішка дебільна трошки. Одразу уходити на мінус два метри, потім різко випливати на плюс два метри. Але починає дуже захватсько. Темп дуже гарний. Отак потрібно було плисти темп, бачиш? От, дивись на Олега і вчись. Так, і Олег Герасимов теж дуже гарно у нас іде, я вам скажу. Побачимо, що зараз буде на фініші. Ну, у нас тут боротьба між двома Олегами. Ну, один десять, блін, не розміняє, але дуже близько до одної десяти, дуже близько. І один і інший. А Чолак переміг. Красавчик. одна дванадцять шістдесят, одна дванадцять сімдесят три. Ще один дуже цікавий заплив. У нас по е, другій доріжці старт приймає Матвієв Георгій, переможець дитячої ліги плавання минулого року міста Черкаси. З акватлону по четвертій доріжці у нас буде намагатися випусти із одної чотирьох Домашей Микола. І по шостій доріжці у нас Кравченко Ілюша. Один, другий, третій. Побачимо. Що там, Чигринський мастера сьогодні виконав?
Чигиринський сьогодні майстра виходить.
Ну тоді з нього у неділю на наше свято великий-великий пляшка коньяка для тренера.
Великий торт. Пляшка коньяка для тренера.
Да.
Презент.
Цікавий заплив дуже, зараз буду впевнений в цьому. У нас задача у Ілюші розміняти одна одинадцять, у е, Жоріка розміняти одна шість, а ну Домашея розміняти хоча б одна п'ять, а краще одна чотири. Пообіцяв мені, ну подивимось. У нас фінішують хлопці. Микола розпочав перший полтинник за тридцять. Ну, побачимо, як зараз завершить. Що, буде одна чотири? Та ти що? Та не може бути. Та! Домашей. одна чотири чотирнадцять. А, із одної чотири не проплив, але здивував. Я думав, що буде одна п'ять. Молодець. Хлопці теж у нас фінішували. одна чотири чотирнадцять. Матвієв одна шість сімдесят чотири. Кравченко одна одинадцять тридцять два. Дуже цікавий заплив, завершальний заплив першої частини чемпіонату Одеської області. сто вільний стиль. Третя доріжка Чигринський, п'ята Гладишев. Чекаємо від Чигринського виконання майстра спорту п'ятдесят два нуль нуль та швидше. А від Сані кандидата п'ятдесят п'ять п'ятдесят і швидше.
Не допрацьовує трошки п'ятками Микита. Розпочинається двадцять чотири. Дуже непогано. І, мабуть, що трошки не вистачить до п'ятдесяти двох. Хоча, ну... А, блін, ні, п'ятдесят два сімдесят один, Саня п'ятдесят сім нуль один. Ну нічого, ми зараз не готували майстра, ми готували майстра на березень місяць. п'ятдесят два сімдесят один, п'ятдесят сім нуль один.